Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі друзі! Текст сьогоднішньої проповіді Євангелія від Матвія, 14 розділ, Утихомирення бурі. Минулої неділі ми бачили Ісуса, який турбується про людей. Роздумали про чудо розмноження хлібів. Сьогодні ми бачимо Ісуса, який охороняє своїх учнів, захищає. Цілу тему нашої проповіді, наших роздумів можна було б назвати «Благодать бурі». Їх є кілька благодатей, переживання бурі. А в кінці побачимо найбільшу благодать, котру приносить буря. Так, буря приносить благодаті. Євангеліє від Матвія: пішов на гору помолитися. Відпустивши народ, Ісус пішов на гору помолитися. Як звечоріло, Він був там сам один. О четвертій сторожі ночі човен уже був посеред моря і кидали його хвилі. Посеред Галилейського озера несподівано піднімається буря, ураган. Це між 3 і 6 годиною ранку Ісус прийшов до них, до учнів, ступаючи по морю, ступаючи по воді. Отже, уявляємо собі цю подію. Темінь, буря, хвилі, глибинь. Учні намагаються врятуватись. І посеред шторму до них поверху хвиль іде Ісус. І вони не впізнали Його. Це перша наша думка. Учні не впізнали Ісуса. Бачили свого учителя, котрий проповідує, зціляє, навчає, помножує хліби, але не могли впізнати Його тут, в центрі шторму. Нам легко впізнавати Божу присутність у хвилі захоплень, рясних благословінь, чудесних переживань, досвідів. Коли Господь посилає манну з неба, але впізнати у бурі втрат, болю, труднощів життя, коли, здається, все ламається, отоді впізнати Ісуса. І ця буря вчить пізнавати Ісуса. Це перша благодать бурі. Марія Магдалина не впізнала Ісуса після Воскресіння. Учні по дорозі до Емаусу. Чому не впізнали? Не впізнали, бо переживали трагедію. Переживали бурю іншого масштабу.
Втрату, руйнування планів. Нам з вами теж важливо навчитись пізнавати Ісуса в бурях життя. Учні, побачивши, що Він іде морем, жахнулись. То привид, заговорили і закричали з переляку. А Ісус цієї миті мовив до них: заспокойтесь, це я, не бійтеся. Буря вчить нас пізнавати Ісуса, по-перше. А друге, вчить нас довіряти Йому. Легко довіряти, коли все гаразд. А тут серед бурі Ісус говорить: це я, не бійтесь. Так мама схиляється чи батько над дитиною, котра налякалася, і говорить: це я, не бійся, я тут, я поряд, заспокойся. Буря вчить нас довіряти. Петро озвався до нього і каже: Господи, якщо це Ти, повели мені підійти водою до Тебе. Підійди, мовив Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав потопати. До учнів Ісус говорить: це я, не бійтеся. Петрові каже: іди. І Петро йде, допоки дивиться на Ісуса, допоки довіряє Ісусові, іде до Нього. Іде поверху хвиль, іде наперекір штормам. Так і ми, допоки дивимось на Ісуса, довіряємо. Погляд на Ісуса вчить довіри. Але коли Петро поглянув очима реалізму вправо-вліво, під ногами безодня, кругом хвилі, відвів очі, відвів погляд від Ісуса і почав потопати. Ми довіряємо тоді, коли дивимось на Ісуса. Не дивись направо-вліво. Не звертай уваги на обставини, погляди і думки людей. Не звертай уваги на перешкоди. Дивись на Ісуса. Почав потопати. І робить те, що дуже важливе. Третя думка, третя благодать бурі, чого буря нас вчить. Петро закликав: рятуй мене, Господи. Друзі, буря вчить нас кликати до Господа. Вчить молитися. Вчить правдивої молитви, щирої молитви, глибокої молитви. З глибин взиваю до Тебе, кликав псалмопівець Давид. З глибин. Пророк Йона молився з утроби кита. Даниїл молився, перебуваючи в лев'ячій ямі. І ми взиваємо з безодні своїх проблем. Кличмо: Господи, помилуй, Господи, рятуй. Як кликав Петро. Ісус підійшов, подав руку і підняв Петра з безодні хвиль. Так і з нами Господь поступає, коли кличемо до Нього. Друзі, увага! Головна благодать бурі.
Як увійшли до човна, вітер ущух. І тоді ті, що були в човні, поклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». Отже, друзі, буря нас вчить пізнавати Ісуса в обставинах життя. Буря вчить довіряти Ісусу посеред бурі. Буря вчить кликати до Ісуса, кликати до Бога і взивати Його молитвою. А головне, буря вчить поклонитись Йому. Поклонитись означає визнати, як учні, ти істинно Син Божий. Визнати, що Бог святий. Ми грішні. Поклонитись означає покласти до Його ніг свій гріх, покаятись, повірити і віддати Йому своє життя. Він перший і останній, Він Альфа і Омега, Господь, Бог нашого життя. Поставити Бога на троні свого серця, а самому зійти з трону власного я. Поклонились Йому. Друзі, ця розповідь про бурю подана нам на сторінках вічної книги Біблії не для того, щоб розповісти про погоду на Галилейському озері, але для того, щоб ми навчилися пізнавати Господа, довіряти Богу, кликати до Нього і поклонитись Йому. В своєму житті ми переживали і переживемо іще багато бур і штормів, про деякі ми вже забули, про них не згадуємо. Усі бурі минають. Бог вічний. Немає вічної бурі, є вічний Бог. І якщо ми впізнаємо Його в своєму житті, повіримо, будемо з Ним спілкуватись, кликати, поклонимось, визнаємо Його Господом і Богом, то колись одна із бур принесе наше життя, нашу душу перед вічний святий Божий престол, щоб навіки перебувати в Його руках. Цього я, друзі, вам і собі щиро бажаю. Нехай благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!